Звітний концерт відділу інструментів симфонічного оркестру. Вихованці Південнівської школи мистецтв зіграли відомі композиції. Святкова програма відбулась в малій залі Палацу культури. Концерт «Подорож струнами душі» присвячений 45-річчю школи мистецтв.
Зважаючи на сьогоднішні обставини, ми не можемо зробити великий концерт в Палаці культури в великій залі для того, щоб представити всі колективи в повному обсязі. Тому ми вирішили в цьому році зробити звітні концерти кожного відділу. Сьогодні відбувся звітній концерт відділу інструментів симфонічного оркестру. Завідувачка відділом Василенко Тетяна Васильівна. На нашому відділі діти навчаються на скрипці, віолончелі, трубі, кларнеті, саксофоні і починаючи на блокфлейті. І сьогодні всі ці інструменти були представлені на сцені. Ось такі концерти сьогодні для нас – це порятунок від всього того, що відбувається навколо. Тому всі діти виступили вдало, і я хочу всіх привітати з цим.
Вихованці Південнівської школи мистецтв виконали відомі класичні та сучасні композиції. На звітньому концерті мали можливість виступити як музиканти-початківці, так і учні старших класів. Твори обирали спільно з викладачами.
Я обрав «Червону руту», тому що це дуже патріотична пісня, яка, ну, піднімає бойовий дух, якщо можна так сказати. Ця пісня дуже народна і її багато людей знає, тому вона дуже як у серцях у людей. Я музикою займаюся вже 7 років, і мене надихає більше всього те, що я люблю грати на інструменті. Це моє хобі, я їм займаюся.
Я хор мисливців грав.
На якому інструменті?
На струнно-смичковому скрипка. Я вже ходжу до Тетяни Василівни, скоро буде рік. 28 травня я пішов до Тетяни Василівни. Скоро буде рік. Я вважаю, що ми дуже добре справились.
Звітний концерт відділу інструментів симфонічного оркестру пройшов під керівництвом завідувачки Василенко Тетяни. Понад 45 років Тетяна Василівна присвячує себе навчанню музикантів у Південнівській школі мистецтв, передаючи своїм учням не лише знання, а й любов до музики.
Роман Миколаївич підібрав такі твори, як «Червона рута», «Бесаме мучо» трубачам. Воно звучало під фонограму, дуже приємно було слухати, і глядачі там впізнавали там знайомі мелодії, і це було цікаво для глядачів. І є твори, наприклад, класичні, виконувала скрипалька Антоніо Вівальді «Весна». Були твори українських композиторів, це обов'язково, і ми це любимо, і ми дуже раді, що зараз є композитори, які пишуть для дітей дуже добрі твори.
А це вже звітний концерт учнів фортепіанного відділу Південнівської школи мистецтв. Творчий виступ юних піаністів відбувся в атріумі готелю «Еллада» 22 квітня. Вихованці фортепіанного відділу представили твори сучасної української композиторки Мирослави Шентюрк.
Перед концертом я не хвилювалася, старалася себе не накручувати. Вийшовши, я поклонилася і сіла грати. Грала я з чувством, з хвилюванням, звісно, тому що у нас зараз війна і через це багато хто хвилюється. Але я постаралася якнайкраще порадувати усіх, щоб у них теж було свято в серці. Нагород у мене більше 20. Я вже точно не пам'ятаю, може 25. І ще будуть, і в цьому році ще будуть. А медалі в мене дві і є один кубок, який я отримала у прошлому році. В цьому році я не так багато виступаю, як у прошлих минулих роках. Там у мене дуже-дуже багато було виступів, і я була не одна. Разом зі своєю подругою ми з нею разом грали в 4 роки.
Я грала прелюдію «Локдаун», я дуже хвилювалася, хотіла взяти повільніше темп, але я розгубилася та взяла дуже швидко. У мене є подруга, яка дуже довго вже грає на фортепіано, та я почула, що це теж моє, тому захотіла грати.
Чи важко займатися саме в відділі фортепіано?
Іноді дуже важко, тому що це забирає дуже багато часу для мене. Але я полюбила цю справу.
Мені дуже подобається фортепіано, і моя бабуся теж займалася цим, тому вона мені казала: іди до фортепіано, воно тобі пригодиться. Ну, я пішла до нього.
А скільки років ти вже займаєшся?
7 років. Я люблю грати токата, це Юрій Щировський, «Траві тривоги», дуже люблю. Ще люблю грати Old Doll, це така пісня із Тіктоку, мені дуже сильно подобається. Ну і, напевно, пісня без слів – це Фрідріх Мендельсон.
До концерту під назвою «Дитинство з музикою» вчителі та учні готувалися ще з початку навчального року. Своїм мистецтвом поділилися 30 юних піаністів.
Мирослава Шентюрк – авторка цих всіх творів, і ми присвятили цей концерт тільки її творчості. І в нас багато було вибору репертуару з її 18 збірок. Ми брали всі цікаві для нас обробки народних пісень, обробки українських творів і ті твори, які вона просто пише для діточок фортепіанного відділу. Самі наймолодші – це 7 рочків, у нас були дебютанти, а самі такі вже дорослі – це учні 7-8 класу.
Південнівська школа мистецтв продовжить серію звітних концертів до свого 45-річчя. Свої таланти мають продемонструвати учні вокально-хорового та хореографічного відділів.